Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, ранок недобрий, у нас обстріли, з самого ранку були вибухи, ми чули. В Дніпрі прильот в жилий будинок, там загибли люди і писали, що двоє дітей там загинуло, багато поранених. В общем, страшне, що робиться. У нас похолодало, дощі, вітрюган. В західних областях вообще там до мінус п'яти і випав сніг. В общем, якийсь нордічний циклон. Я дивлюся, люди прибирають, гребуть. Сьогодні, напевно, суботник. Хоч і п'ятниця, але суботник за суботу. По всьому місті цвіте сирень, бузок, гляньте, яка красота. Такий пахучий вообще. Квітень квітне, кругом зеленіє, цвіте, природа радує, але, на жаль, радості нема. Це, напевно, сакура. Я, я точно не знаю, але похоже. Невеста. От-от начала розцвітати уже. Гляньте, яка красота. Це ще не повністю буде. Вообще повністю буде біле-біле, покрупніші будуть квіточки. Та ви й самі знаєте, що я вам розказую. Красотень. Так, тут дачники продають квіти, зелень. Щось мало сьогодні дачників. А почем віник?
сто и восемьдесят. Я вчера зашла.
сто вісімдесят маленький. А почем короп? шістдесят п'ять толстолоб.
Чи здачу ви не давали, чи не давали?
Красивий такий. Базарчика вже немає на районі. Тут побудували, повідкривали нові магазинчики. Люди, що торгували із сел, перейшли в інше місце. Зараз глянемо, що тут продають.
Який вам кусочок?
Це гарячого копчення, да?
Так, так, так. Ну, желательно з голівочкою, ну, а кожен ножик. Ось дивіться.
Давайте три.
Да.
Ребрышки чи цей, крилишки. Гарячого копчення візьму на пробу. Це риба гарячого.
Так,
Батони по двадцять. Тут самі печуть, коптять. Пиво.
А ось. А почем у вас вода тут?
Гривня сорок.
Гривня сорок вода. Ну, кругом по-разному. Гривня сорок, полтора, два. В разных районах по-разному. Хто скільки поставить. Цей магазин теж гляну тут що.
На вивісці написано «М'ясний м'ясокомбінат». Так, тут всі возможні сири, колбаска, копченості. Гляньте, який покупатель прийшов, жде, поки йому куплять колбаску. Тут всі возможні копченості, крилушки, колбаса. Тут так бахкає музика, що це я не знаю, як тут продавці працюють. Мясо, курятина, а вот смотрите, ножки такі, наче нічого беленькі, на холодец. Курица домашня, цены тут за килограмм, свинина. Ну, цены нормальні, на ринку дороже, тут ще цены наче і недорого. Шашлик маринований, колбаски всевозможні. Гляньте, на Пасху можна вже брати, хто сам не делає. Фарш свиний, говяжий, куриный сто двадцать девять. Варенка, сардельки, сосиски, шпикачки, мартадельки, копчена колбаска, огромный выбор.
Овощи з краю виставили. двадцять шість. Картошечка п'ятнадцять.
Була ось. І ще одну кофту вділа.
Рибка тут. Молочко продають. А що це у вас бутилки?
А я вам п'ятнадцять.
Вино?
Вино домашнє.
Почем у вас?
сто двадцять літрів, натуральний виноградний сок.
То красне і біле, да?
Да, це з Бесараба, а це з медового винограду.
А творог
п'ятдесят гривень пакетик.
продають уже эти. А почем у вас оці ландиші?
тридцять п'ять, п'ятсот п'ятдесят. Такі ось пакети.
А вони по... А дайте понюхаю.
тридцять п'ять. Ой, як духи.
Оце тридцять п'ять, то, ото п'ятдесят, це тридцять п'ять.
Як духи. То ще маленький. Та хай я зараз можу на...
Ні, ну воно не маленьке, вони просто ще не ростуть.
не, не розсвівший.
Ось о, тридцять п'ять.
Та хай я назад буду йти, може, куплю мамі. Пахне як духи. І ще ж духи такі є, ландиші.
Да, да, є.
Да, духи ж такі.
Серебристий ландиш.
Серебристий ландиш, да, дуже пахучий.
Та є.
Ой, так пахнуть. А по чому у вас мед?
А разний мед і разна ціна. Є ось з липи мед, банка осталася, майський, цвіточний, буркуновий добрий.
А от е, це прошлогодні з липи, да?
Та він весь прошлогодній, цього году ще не було меду.
А ну, понятно, що нема ще.
сто гривень півлітрова.
Продають. Та я тільки нюхаю.
Ландыши. Понюхай.
Та я знаю, що вони пахнуть.
Да нет, ты там нюхала, там говно.
Та
А у меня понюхай. Нет, честно. Я не обманываю.
вони всі пахнуть. Ах, пахнуть страшне.
Лучше, чем там.
Лучше, да. І скільки... А по чому у вас букетик?
Я знаю. У меня пятьдесят, а тут два в одном.
Два в одном.
Да.
І, і той п'ятдесят, да?
Какие надо, такие дам. Ну, если два будешь брать, я тебе дам за девяносто.
Понятно.
И поменяйся.
Добре. Приходь, каже, я буду тебе ждать.
Свидание вже назначено.
Угу. Почем у вас зелень? По десять?
По десять все. Щавель, цибулька, все по десять.
Добрий день. У вас нема горького перця?
Немає.
Сушеного.
Не брала.
Це вроді би у вас я брала колись.
Да, був, був, немає.
Такий, такий хороший, гострий.
Був у мене. Ну, той. У мене є і консервірований. Якщо треба завтра, якщо подойдете, я...
Каже, приходь, я тебе буду ждать за ландишами. Нема що подарити. Це тут продають щось. Кар- Почем у вас картошка?
двадцять два.
двадцять два. Ой, а сок томатний. А почем сок томатний?
Значить, сорок гривень літрова баночка.
Да, Надя. Я ну, то только рассчитываюся і вони ж немає тут.
Він із розових помідор солодкий.
А картошка по тридцять.
сорок літрова.
двадцять два.
З розових помідор.
Скільки вам?
Ой, так люблю томатний сок домашній.
Ну, давай, я приду домой, перезвоню.
А яйця почем?
сорок п'ять.
А?
сорок п'ять.
сорок. Це домашні, да?
Конечно. У мене все домашнє.
Огурчики, воно, гляньте, квашені.
Потом вот там или в пятницу.
Мама, ти на прогулку?
Да, в Аврору.
В Аврору?
Да.
Мама любитель Авроры.
В Аврору.
Любитель Авроры. А що там?
Такое, что надо купить. Личное.
Личное.
Так, мама уговорила в- Аврору піти.
Ну, це, наверное.
Вже не протовпиться.
Ой, молодой чоловік. Давай я по карточке возьму.
Резиночок взяла.
Такі судочки маленькі.
Нічого такого хорошого і не бачу. Ось мені така посуда подобається глиняна, але вона, як для глини, дуже легка. В общем, стрьомна. Гляну на книги. Ось ця полка ще мені подобається для дітей. Книги, тут багато казок, дуже яскраві. Енциклопедія, ось космос з картинками, з описом. В общем, книжки дуже хороші. І взагалі, книга – це найкращий подарунок, який тільки може бути. Глянемо на одяг по-бистрому ще одним глазком. Ось футболочки такі нічого, двісті гривень, м'ягенькі. Футболочки. Хебешка, от гляньте, під джинси, під юбочку. І недорого. Ось шорти молодіжні. п'ятсот шістдесят. А ось штани такі непогані, легенькі, з карманами на літо, тоненькі, різні кольори, те, що треба. триста дев'ятнадцять гривень і недорого. Так, зараз зайдемо ще в рибний магазин. Тут в рибному. Ой-ой-ой-ой, до пивка сушена рибка. Карась сто вісімдесят. Цены, конечно, обалдеть. Скумбрия солена, селедка, копчена всевозможна. Вон Северин триста п'ятдесят. Це Северин, це як Ставріда, да?
Ні, це зовсім інша риба.
А, ну, щось понятно. Хотіла сказати, що на масляну похоже.
Так, вона така м'ясиста.
М'якенька, да?
От. Е, ну вона не м'яка, ні, це холодного копчення.
Угу. Риби всевозможної повно. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, добра, мира всім. Пока-пока.